Астропрогноз на грудень. Ви просили, і ось він. Детальний розбір, чого чекати у грудні світу, Україні і кожному з нас. Е, насправді місяць дуже напружений через те, що виходять з ретрограду планети і маючи такий довгий хвостик цього виходу, такий як ретро Меркурій, який закінчився наприкінці листопада, його ось цей ретро-період. Він, звісно, вийшов в Директ, але є ще такий тіневий час впливу. І, власне, до повнолуння, до п'ятого грудня буде ще відголосок ситуації, яка у вас розвивалася у листопаді. Причому напередодні двадцятого числа. І якщо там у вас були якісь нагадування з минулого, програші ситуацій з минулого, повтори ситуацій з минулого або з минулими вашими партнерами, і це тут річ іде не тільки про особисте життя, то знайте, е, якби розгрібати наслідки цих ситуацій, продовжувати комунікувати з тими людьми вам ще доведеться ось в першій частині фактично е, грудня. Але грудень цікавий дуже великими взагалі подіями, які справді відобразяться на тому, як будуть бігти справи, а, і як буде бігти час. Якщо у листопаді, до речі, дайте знати, наскільки ви відчуття часу зараз маєте, тому що листопад ще був так званим приторможуванням. І ось тільки в грудні хід справ набирає історію, і це вже аж після двадцятого числа. Скажу так, що грудень буде чітко ділитися на три періоди. До п'ятого числа, ось такий перший тиждень, який буде дуже багато зачіпати і розгрібати ситуації з листопада, але також буде задавати певну таку ретроспективу і з силою вирішити певні складні ситуації. Та документальні рішення, щось таке дуже вагоме, дуже відповідальне, краще перекласти на інший період. Наступний період – це з п'ятого по двадцяте грудня. І цей час буде таким е, падіння у справах, тобто фактично ми не дуже будемо відчувати, що ми впливаємо на якісь ситуації, що є якісь кардинальні зміни. Ми не дуже маємо силу щось змінити фактично із робочих питань, із, знову ж таки, питань, які мають велику відповідальність в плані, наприклад, якихось юридичних, нотаріальних оформлень справ. Це дуже приторможений період в цих справах, але це дуже сильний проривний час для самореалізації, навчання та того, що ми можемо заявити світу про себе. Тому для тих, хто у творчих професіях, у професіях, які пов'язані з ментальним здоров'ям, це психологія, психіатрія також, буде мати час великого встановлення. Ви можете особисто для себе знайти вдалого спеціаліста в цій сфері, викладача, наставника, психолога, а також людей, які можуть дати вам зовсім нові знання. І дуже багатьох буде тягнути в якісь нові навчання. Ви будете, можливо, ті навчання і не будуть починатися у грудні, але ви будете на них погоджуватись, йти, може навіть і одразу платити за це навчання, знаючи, що воно буде не зараз, а пізніше.
Наступна історія, яку варто знати, це те, що а, взагалі близнюче повнолуння, яке буде п'ятого числа, воно буде дуже непростим і мега-агресивним, а також небезпечним. Це великі атаки, це великі міжнародні події, які будуть мати масове обговорення, будуть зачіпати певну ще ретроспективу, тобто те, що було у листопаді, буде мати агресивніше та сильніше е, таке е, продовження у грудні. Тож спокою точно не чекати. І в новинах будуть е, вспливати щоразу нова інформація. І цікаво, що е, в основі буде не тільки тема безпеки, а також тема фінансова. І знову сюрпризи від крипти абсолютно гарантовані якраз у цій першій е, частині грудня. І третя частина, яка буде дуже цікавою, вона буде з двадцятого числа і вже до кінця, до самого Нового року, так, до кінця цього року нас ем, переслідувати, тому що вона буде з тиском, вона буде з давкою та з несподіваними обставинами, які будуть заставляти та давати шанси, я б сказала навіть. Це буде дуже везуча частина. Везуча для населення, менш везуча для влади, тому що там є якась бійка влади однозначно, виборювання якихось позицій і дуже жорстокими, а часом і маніпулятивними шляхами. Але для дуже багатьох це буде дивовижно під Новий рік, прорив кар'єрний, можливість зростання, нові шанси, а хтось навіть влаштується на роботу своєї мрії. І все це в період, коли вже нібито, знаєте, таке очікування святкове, і ми вже там в ефекті Різдва, але цей час чомусь буде давати такі шанси. А також це такий період, коли буде дуже вдало і швидко продаватися велике майно. Можливо, через те, що буде певна фінансова якась новина, щось таке, що має місце бути на початку грудня і дасть можливість якихось транзакцій чи ем, чогось, що пов'язане з е, торгівлею е, в реалізації ось під сам Новий рік. Е, що технічно потрібно нам знати? Що це місяць, в якому ослаблюється вплив ретроградності планет. Якщо листопад у нас ще такий дуже ретроградний, то у грудні Нептун переходить в Директ, Сатурн фактично на стопі, тому що Сатурн – планета, яка дуже повільно розвертається і свою енергію директну, ми вже пізніше його відчуємо, він буде фактично на стопі. І тут важливо, статичний Сатурн до п'ятого він точно взагалі блокує якісь рішення і зрушення документальні та ем, якщо ви подавали якусь заявку, якийсь документ читає, чекаєте, щось оформляєте, то це дуже затяжний період, він так стопорить документальні справи і все, що потрібно про оформлення, про затвердження держорганами, про якісь такі, знаєте, речі, які ви не тільки ви вирішуєте, а має вирішити ще якась структура, орган, начальство. І це приторможений період, бо, власне, Сатурн, він статичний, він ще не набирає руху. І потім він тільки по чуть-чуть розкачається. Статичний Нептун, який десятого числа розвертається в Дірект. Знову ж таки, великі планети, вони для того, щоб зупинитися і вийти в Дірект, потребують певного часу. Тому це такий от період, в який, знову ж таки, найбільше впливатиме цей час, якщо говорити в темі здоров'я, на ментальне здоров'я. І грудень – це час безсоння по різним причинам. Але це справді буде для тих, у кого є вже порушення сну. Знайте, що в грудні вам треба буде з цим якось справлятися, тому що порушення сну, нестабільний сон – це те, що буде по Нептуну нам а, задавати взагалі загальну тенденцію. Тобто це буде вплив на маси людей. Е, крім того, Меркурій переходитиме в Стрільця, що буде давати ось таку, такий прорив в темі навчання. Марс переходитиме в Козерога. Знову ж таки, планета в першій частині місяця дає можливості започаткувати і кинути зусилля на вирішення ситуації з листопада, але лише в другій половині, коли перейде у Козерога, дасть структуру та е, дасть дії. двадцять четвертого числа, ось це вже сама приємна частина грудня, Венера буде переходити у Козерога. І це, якщо говорити ще про тему стосунків, буде задавати класну тенденцію на те, що перша частина грудня, навіть його дві третини, будуть ще доволі романтичними, спокусливими, пристрасними і про побачення. А ось ця остання частина, вона структурна, і м- жінки стають більш вимогливими у відносинах. Більш з тиском будуть будуватися стосунки, а значить і плани на свята. І, власне, про планування їх треба, власне, свята планувати. У нас є повня і є новолуння. Новолуння у нас двадцять, двадцять першого числа, воно буде у Козерозі. Воно дає взагалі дуже багатьом ситуаціям, при тому, що сонце в Козерозі, так, воно дає дуже багатьом ситуаціям прям різкі зміни, ріст, і все це максимально про роботу, про кар'єру, про призначення та реалізацію. Цей місяць взагалі про спочатку про роздуми, про реалізацію, потім нав'язливі думки, стратегію і запуск себе або в новій сфері, або в новому витку своєї діяльності, теж де ви можете покращити свій, ем, свої знання та дати собі шанси. Із складних аспектів Юпітер конфліктуватиме з Плутоном. І враховуючи це, дуже часто є певні ем, внутрішні блоки і виявляються певні внутрішні страхи. Ще про страхи. Це друга хвиля підйому, знову ж таки, в листопаді вже була, е, тематики страхів. Е, коли ми можемо зіштовхуватися зі своїми страхами. У нас Ліліт міняє свій знак і переходить у Стрільця, вона була у Скорпіоні, дуже бурхливо в ньому програлась для багатьох. Це дев'ять місяців тривало її перебування там, а зараз наступні дев'ять місяців вона буде у Стрільці, і для кожного з нас поступово буде задіювати е, тематику страхів.
І, власне, це ще певне підведення підсумків по всім питанням страхів у відносинах та сексуальному житті. І це може підіймати знову історії, хто боїться завагітніти, той буде це обговорювати, хто боїться десь там, ем, не знаю, чогось у сексі, якихось експериментів, теж буде це обговорювати. Це знову підіймається як тематика цього місяця. Тож тепер підсумки. Що нам варто знати? Це місяць мотивації на розвиток та саморозвиток, вдосконалення та ем, рух вперед в вашому е, або новому напрямку, який ви вивчаєте, або в своїх же знаннях стаєте більш кваліфікованими. І є потяг до цього, і це вдалий аспект. Те, в чому варто тратити енергію. На що не варто тратити енергію, це точно на якісь великі а, покупки і ем, продаж або покупка нерухомості, наприклад, чи інвестування в нерухомість, в житло, в будівництво, краще перенести на період з двадцять першого, це в останній шматочок е, грудня. Е, Сказала про те, що є три декади, сказала про статичний Нептун, і це порушення сна, а також слабке місце печінка, тому можливі якісь інфекції, отруєння, які йдуть, власне, через споживання їжі. Е, Та все одно наполягаю на темі ментального здоров'я та порушеннях сну як основній проблематиці грудня. Е, мотивація на зріст та розвиток може йти ще через поборення певних своїх страхів. І пам'ятаємо про Ліліт. Е, крім того, е, все, що стосується документальних справ оформлень, краще теж перекладати на фінал грудня. Перші тижні все буде приторможуватись, все буде зависати. Стосунки не будуть мати певної стабільності теж на початку тижня. Все це буде знову під бурею ревнощів та певних поборювань, страхів, особливо в інтимній сфері. І це вже буде якби послаблюватися, вирішуватися навіть. І класно знаходити певні точки ем, спільних не те що компромісів, а домовленостей нових. І такий давати рух, поштовх, ем, вже не зовсім романтизований, але дуже структурний. Тобто план в стосунках з'являється вже теж на кінці грудня. Ем, ми маємо розуміти, що місяць е, він дуже сприятиме таким професіям, як педагоги, наставники, вчителі, психологія, психіатрія, медицина, а також все, що пов'язане із креативом, проявом, творчістю та показом себе. Місяць несприятливий для кардинальних змін зовнішності, він більше про медичне втручання у зовнішність, наприклад, якісь процедури, які мають певну періодичність. Ось їх робити можна. Стосовно шопінгу і взагалі фінансової теми. Тема фінансів слабка у грудні, тому великі покупки, ще раз нагадую, не варто. Все, що ви будете купувати у грудні, має шанс бути таким або недовготривалим, або бути в якомусь такому, знаєте, як потребі потім ремонту. Крипта під великим впливом хаосу.
В кінці місяця боротьба влади і початок місяця безкінечні хаотичні новини, зміна інформації, яка впроваджує в хаос думок. Все це велике навантаження на психіку. Пам'ятаємо, турбуємось про себе та здоров'я. Я бажаю вам максимально благополучного цього місяця. У того, у кого є персональний прогноз, у вас буде свій персональний календар від мене, так? Ем, якщо е, кілька людей я щомісяця беру на такий прогноз, але е, на грудень е, скажу відверто, що вже місць немає. Просто ті, хто вже замовив цей прогноз і має його, він більш персоналізовує собі оці періоди. Взагалі розбиратися в своїй натальній карті, призиваю вас всіх, крім того, комунікувати з Всесвітом. І пам'ятайте, що кожного четверга, а зараз саме час підписатися і лайкнути це відео, кожного четверга є вебінари, де ви можете зі мною в камерній атмосфері поспілкуватись. І кожен четвер – це інша тема. І теми грудня будуть супермагічними, тому що ми будемо налаштовуватись на новий рік. Ми будемо говорити та й про прогноз на, на наступний рік. І давайте ще так, підведу підсумки цього відео, хто везунчики цього місяця. В першу чергу, і так я наполягаю на тому, аби ви це собі зафіксували, що цього місяця козироги починають відчувати все те, що буде нестися в наступному місяці, як великий прорив та новий етап життя. І, знаєте, є всього кілька знаків зодіаку, яких зачепить наступний рік, як, знаєте, коли дасть вам видихнути і от почути, що ви вже наповнюєтесь резервуаром сил і маєте стимул рухатись далі. Ви бачите позитивні події, зрушення та зміни, яких давно чекали. І ось одним із цих знаків є Козиріг. І відчуває він це уже в грудні. Крім того, дуже сприятливо для близнюків і для рибок, а також терезів. Тому, знаєте, я, напевно, зроблю ще такий рейтинг змін по кожному знаку на наступний рік. І, звісно, якщо вам цікаві прогнози по кожному знаку на наступний рік, обов'язково дайте мені знати в коментарях. А також б'юті-календар завжди є у мене доступний, в Телеграмі щоденні прогнози, вдалі кольори на місяць, все, вся ця інформація у мене є, тому обов'язково підпишіться. А в Ютубі ще ставте дзвіночок, аби отримувати всі нові е, прогнози завчасно, бачити їх. Також у Ютубі є можливість підписатися, стати спонсором каналу. Це така платна підписка, вона дуже небагато коштує, але дає можливість отримувати контент лише для ось спонсорів каналу. Тобто закритий контент, який, в якому ми з вами розмовляємо вже на ті теми, які, може, не, та, не настільки хочеться висвітлювати масам, а хочеться сказати тільки тим людям, хто дійсно, кому близька моя позиція, мої знання, хто любить мою, мої, мій аналіз подій, мою прогностику. І ми там детально будемо занурюватися в дуже багато тем і, звісно, в тему прогнозу на наступний рік, який я щороку роблю в закритому форматі, прогноз на наступний рік.
Всі, хто був на минулорічному вебінарі з прогнозом на наступний рік, всім вам передаю привіт. Ну як вам? Е, настільки програвся цей рік по прогностиці, що я сама була шокована, тому що прям все-все-все відбулося так, як є, особливо те, що стосується валюти і крипти. Тож я бажаю вам ефективного, продуктивного і грудня з новим етапом саморозвитку. Нехай все буде високого рівня безпеки і пам'ятайте про себе та здоровий сон.